Добрий день! Мене звати Яців Оксана Іванівна і я вчитель трудового навчання та образотворчого мистецтва у ліцеї номер один Зимноводівської сільської ради. Моїм педагогічним кредо є слова Сухомлинського «дати дітям радість праці, радість успіху в навчанні, пробудити в їхніх серцях почуття гордості власної гідності». Щоб вдосконалити свої навички, я постійно проходжу курси на різноманітних освітніх платформах, а також в інститутах підвищення кваліфікації, в тому числі і закордонних, зокрема в Ізраїлі. Я приймала участь в різних проєктах, за що отримувала нагороди. Я працюю над темою активізації пізнавальної діяльності учнів шляхом використання інтерактивних та ігрових технологій та їх вплив на якість навчання на уроках трудового навчання. Разом з учнями ми приймали участь в акціях «Посади дерево, збережи ліс», «Збережи первоцвіти» та «Життя без сміття», також в олімпіадах та конкурсах.
Повторюється ще раз, ми з вами робимо панно. Ми не мусимо робити на цілому листочку великому А чотири. Нам достатньо зробити от половинка. Це може бути в горизонтальному положенні, це може бути в вертикальному положенні, але достатньо, це може бути круглим. Може...
Як вчитель трудового навчання я завжди приймаю участь у тематичному оформленні вестибюлю ліцею. Щоб мотивувати дітей до навчання, я проводила уроки-квести та інтегровані уроки. Наш ліцей знаходиться у Львівській області, далеко від фронту, тому ми маємо можливість вчитися офлайн.
Дивися, от наступну петельку вставляєш, вставила, береш, протягуєш робочу нитку і потім пров'язуєш їх разом. Знов шукаєш наступну. От наступна в нас ось тут в тебе не виходить. Часом е, гачок в тебе такий товстенький і деякі ці не хочуть пролазити, ти сильно затягнула.
На нашу долю також випадали випробовування у вигляді дистанційного навчання, і ми продовжували вчитися. Разом з колегами ми брали участь в різноманітних позашкільних масових заходах та разом з дітьми у благодійних ярмарках на користь Зе Ес У. Ми підтримуємо народні традиції не лише на уроках, а також на майстерках в молодіжних осередках громади та за допомогою тематичних міні-виставок. Також я продовжую вивчати нові види рукоділля, зокрема бісероплетіння.
Робота вчителя – це постійний пошук. Те, що вчора вважалося новим, сьогодні вже не відповідає вимогам сучасного уроку. Тому й учителеві потрібно перебудовувати свою роботу так, щоб вона максимально відповідала сучасним вимогам. Учитель – це творець, а творець не може стояти на одному місці. Він у постійному русі і пошуку. І це є життя.